В межах навчального курсу Ен Те Це РАЕС з пожежної безпеки відбулось спеціальне практичне заняття для керівників структурних підрозділів, котрі відповідають за виконання та забезпечення заходів пожежної безпеки на виробництві.
Курс передбачає програму шістнадцять годин, в яку входить теоретичне навчання, практична частина і вихідний контроль. Дане навчання передбачено у відповідності до Кодексу цивільного захисту України для посадових осіб, які є посадовими особами або перенаправлені на посадових осіб раз на три роки і періодично.
Навчально-тренувальний центр проводить на полігоні лише декілька видів занять. Для новоприйнятих працівників Рівненської АЕС курс «Енергетик», пожежно-технічний мінімум для посадових осіб і раз на три роки проводять навчання для старшого оперативного персоналу.
Вони, як приклад, повинні навчати наш підлеглий персонал, вимагати від них дотримання заходів безпеки. Це залежить від керівника. Якщо ми от на таких даних заняттях навчимо посадових осіб, керівників, то обов'язок лягає на підлеглий їхній персонал правильним діям використання.
Такі навчання в Ен Те Це РАЕС проходять з дві тисячі сьомого року. Їхнє головне завдання – навчити або підтримати набуті вже знання та навички.
Персонал зараз знає, як користуватися, знає, як називаються вогнегасники. І в більшості випадків, як показує практика, статистика, за п'ять хвилин наш персонал вміє погасити майже в шістдесяти відсотків початкову пожежу.
Керівники, які вперше проходять курс, говорять, що вміти користуватися вогнегасником необхідно кожному. Адже ці навички допоможуть при виникненні надзвичайної ситуації швидко прийняти рішення та правильно зреагувати.
Перший раз знаходжусь на такому навчанні по підготовці на керівника. Навчання дуже цікаво, лекційні матеріали також дуже цікаві.
Для декого це вже не перші заняття з пожежної безпеки. Впевнені, що ці навички вкрай важливі, а в період повномасштабної війни до такої підготовки треба підходити дуже відповідально.
Я працюю вже дванадцятий рік майстром, це вже в мене четверте заняття. Подобається, повинні всі проходити, мати навики.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».